Ну що ж, прийшов час е, підвести підсумки. А може й не прийшов? Не впевнена, що я протерла камеру. Всім привіт! Мене звати Олександра і я вітаю вас на своєму каналі про в'язання українською. Сьогодні ми разом будемо завершувати роботу над шампань-кардиганом і будемо робити примірку. Він в мене вже пройшов В Т О, висох і, власне, готовий до того, щоб заховати усі ниточки і пришити гудзики. Перш ніж ми розпочнемо говорити про кардиган, я хочу вкрасти декілька хвилин вашої уваги. Моя дуже хороша подруга Оленка, яка теж в'яже, продає свій набір спиць. Посилання на оголошення я залишу внизу під відео. Лише додам декілька слів на рахунок того, що це за набір. Це набір від KnitPro Deluxe Ginger. Це набір дерев'яних роз'ємних спиць. Вони не вкорочені, це звичайний стандартний розмір спиць. Там розміри починаються від трьох з половиною до дванадцяти міліметрів. Також в набор входить шість кабелів, дванадцять заглушок, шість ключиків, є маркерочки, є ручка, є пенал для зберігання. Якщо хтось раніше розглядав для себе набір для покупки роз'ємних дерев'яних спиць від KnitPro, це дуже гарний варіант. Я знаю, що новий набір коштує дорожче. А цей набір в досить гарному стані, ви можете його придбати за дешевшою ціною. Посилання під відео. А ще я хочу подякувати вам за те, що ви підписуєтесь на канал, ставите лайк під відео і всім тим людям, які залишають ці неймовірні, гарні і приємні коментарі, величезне вам дякую. Це дуже сильно надихає, це створює дуже гарну підтримку. Навіть в моменти, коли зовсім не хочеться в'язати, пролітає якийсь новий коментар під відео. І ти така, ні-ні-ні, ще піду зв'яжу пару рядочків, мені ж треба щось показати там в наступних вихідних, що я там зв'язала, тож якось незручно казала, що в'яжу і нічого не показую. Кожен раз, коли читаю, у мене посмішка просто від вуха до вуха, я там тішуся, я не знаю. Пам'ятаєте Алісу з країни чудес, там був чеширський кіт з цією посмішкою? Оце я кожен раз, коли читаю коментар. Дуже дякую. Наш чудовий шампань-кардиган пройшов В Т О і висох. Тому зараз ми будемо ховати кінчики ниток, пришивати гудзики і робити фінальну примірку. Нам треба кардиган, Гудзички. Ну, тут маю в пакеті п'ять штук. Треба чотири, п'ятий запасний. Залишок ниточки, з якої ми в'язали. Підозрюю, що саме цією ниточкою, цим тоненьким мохером будемо пришивати гудзики. Нам ще треба голочку, щоб пришивати гудзики і ховати кінчики нитки. І ножнички. В принципі, мабуть, все. Єдине, що у мене тут немає такої голочки швейної, яка би пролізла через гудзики. Треба пошукати. Коротше, голочка, ножнички. Також мені потрібен планшет, тому що і я буду дивитися серіал, поки буду пришивати гудзики і ховати ниточки. А ще мені треба щось гризти. А гризти я планую заздалегідь помити виноград. Так, і я прийшла вам щось сказати. Мені здається, я дов'язала кардиган. Ниточки сховала, гудзики пришила. Давайте міряти разом. У нас сьогодні досить тепло, тому е, приміряти цей кардиган не дуже сильно прям хочеться, тому що він вийшов такий дуже пухнастенький і теплий. Але я ж обіцяла вам показати, що з цього вийде. Тому неможливо не приміряти. Отак от. Так от він виглядає. Це його спинка. Отак от він виглядає спереду. Він досить широкий. Під нього можна буде спокійно вдягнути і якусь сорочку, і футболку на довгий рукав, або звичайну футболку, так як я зараз вдягнула. Не там, правда, поміта, я перепрошую. Це була єдина чиста біла футболка, <laughs> щоб вам показати. А так це виглядає. Він такий досить оверсайз, але ну, не виглядає якось мішкувато або не повнить мене. Він такий от прям під джинси, він взагалі дуже гарно виглядає.
Дивіться, який він. Він такий прям пухнастенький. Дуже-дуже-дуже-дуже пухнастий. Тепер доведеться чистити одяг не лише від котячої шерсті, але й від кардигану. Але що зробиш? Такі жертви. Ну що ж, саме час підвести підсумки. Почнемо з пряжі. Я в'язала в дві ниточки. Перша ниточка – це була сто відсотків мериносова шерсть. Я купляла моточну пряжу від виробника Alize. Це була ниточка Merino Royal в кольорі номер шістдесят сім. Замовляла я дванадцять моточків. І це залишок. Ну тут е, навряд чи збереться прям цілий моток, тобто трошки більше половини мотка в мене залишилось. А, зараз скажу вам, що тут по метражу. Тут на п'ятдесят грам сто метрів, сто відсотків мериносова шерсть. Та й все. Не знаю, що тут ще додати. А, а друга ниточка в нас була мохер на шовку від Drops, це Kid Silk, а, в кольорі двадцять, світло-бежевому. Його замовляла в два рази менше, шість моточків. І ось це його залишок. Тобто тут теж, якщо скласти разом ці два моточки, то трошки більше половини буде. Гарна витрата, не так багато залишків. Ось. На рахунок інструментів. В'язала я на спицях номер чотири основне полотно, і резинки, і манжети. І на спицях номер три я в'язала планку. По ідеї, згідно опису, я мала би в'язати основне полотно на спицях номер чотири з половиною, але за невідомих мені обставин я затупила. Я просто, ну, не знаю, куди я дивилася, але я зв'язала не на тих спицях. А, нічого страшного не сталося. Кардиган відповідає розміру в описі, і все окей. Ну, подумаєш, перепутала спиці. Також мені для в'язання цього кардигану знадобилася голочка, щоб ховати кінчики нитки, ножниці, ну і, власне, чотири гудзика. Гудзики купляла в фізичному магазині Івано-Франківську, називається він «Провокатив». Для тих, хто живе в Франківську, зазначу, що він знаходиться недалеко біля Піонерського парку. Це офігенний магазин, там просто божественна фурнітура. Це взагалі не йде в порівняння з жодним інтернет-магазином і жодним іншим фізичним магазином, в яких я була. В них неймовірно гарні гудзики. Також у них є сайт. Навіть якщо ви живете не в Франківську, можна пробувати замовляти через сайт. А, дівчата кажуть, що наявність на сайті відповідає тому самому асортименту, що я бачила в магазині. Єдиний недолік замовлення в інтернеті – Якість фото не передає тої краси, яка є насправді. Тому я щиро рада, що потрапила в цей магазин, безпосередньо фізичний, прийшла, полапала, пощупала і вибрала гудзики. Вони просто божественні. От. Також в них продаються блискавки, раптом комусь було би треба, ну і дуже багато тканини. Насправді магазин здебільшого спеціалізується на італійській тканині і фурнітурі. От. Е, що я ще мала б розказати? Про опис. Та як завжди, ну, відкрила, всплакнула, подумала, що за херня. Я цього ніколи не зв'яжу. І нічого, зв'язала. Та, я перев'язувала його чотири рази. Бо я ніяк не могла зрозуміти, де мені розвертатися. Там е- кардиган в'яжеться регланом зверху вниз, і там присутній росток, вив'язується він поворотними рядами. І я так запуталася в тих поворотних рядах. І я навіть думала, що я вже все правильно зробила, і пров'язала вже сантиметрів п'ятнадцять. Потім щось з Оленкою говорила, кажу, слухай, в тебе теж такий дивний, ну, типу, комір виходить. Вона каже, ні, в мене нормальний. Вона мене знімає відео, я розумію, що в нас майже одночасно з нею почала в'язати ці кардигани. І я розумію, що в неї він виглядає не так. Ми починаємо говорити про поворотні ряди, і я розумію, що в мене не поворотні ряди, в мене діч якась насправді була. І ми розпустили той шматок роботи, я його перев'язувала. Тому це, мабуть, не найпростіший мій процес. Я не пам'ятаю, щоб я аж так багато разів перев'язувала. Але, менше з тим, результат вартий був тих зусиль історичних голосових повідомлень, які я записувала Оленці. Опис сам, сам по собі насправді гарний. Там розписано на всі розміри, там є всі заміри, там пояснюється кожен крок. Просто треба уважно читати, а не так, як я. От. А також там багато є посилань, типу, на самому сайті на відео з якимись ключовими моментами. Тому, в принципі, розібратись можна. Ну і, власне, про кардиган. Ви бачили, як він виглядає. Мені він дуже подобається. Якби я перев'язувала або в'язала його ще раз, можливо, я би не додавала мохерову нитку. Вона мене кусає трохи. І вона робить його таким досить спекотним. Я не знаю, чи вдасться його носити на якісь такі прохолодні вечори осінні. Зимою це буде незамінна річ. Він буде офігенно теплим, комфортним, пухнастим. Він, ну, милота просто ти вдягаєш, і він просто такий пухнастий, гарний, цей ще колір такий, ну, він прям, ну, божественний.
Але він теплий, ну він дуже теплий. І мені здається, що здебільшого це от якраз через цю мохерову нитку. Тому, якби я в'язала цей кардиган ще раз, скоріш за все, я би в'язала просто з мериносу. Також саме в цьому кардигані, я не знаю чому, я зіштовхнулася з рядністю, дуже сильно видно рядність. Вона не так сильно помітна в готовому виробі здалеку, тільки тому, що комбінація ниток така, вона трошки контрастна. І, в принципі, сам, саме полотно, воно схоже на таку, ніби, ніби в'язала з якоїсь меланжевої ниточки. І воно так і є, тому що меринос він світлий, мохер темніший, ну, такий неоднорідний колір. І, можливо, це не видає ту рядність, яка насправді присутня. Я думаю, що людина, яка в'яже сама, вона побачить ту цю рядність. От. Не знаю, з чим це пов'язано. Це не перший, е, не перша робота поворотними рядами, і я не знаю, чомусь саме в цьому кардигані в мене була дуже сильна рядність перший раз. Але менше з тим, це не применшує його красу. Ось. Е, перший момент сказала, він занадто теплий, пухнастий. Це так ніби і плюс, і мінус. Ось. І друге, можливо, я очікувала, що він буде дещо менший. Я в'язала на розмір М. Я переважно всі речі по описам PetiteKnit в'яжу М-ку. Ну і, в принципі, в житті здебільшого я ношу ес ем. От, але він такий, ну він оверсайз. Я вже потім на її фотографіях додивилася, що і на ній він так виглядає так досить оверсайз. Я, можливо, з першого разу не звернула на це увагу, бо вона сама по собі дуже маленька, тендітна, і мені якось звично бачити, що на ній в'язані речі виглядають так, типу, досить вільно. Е, я не очікувала, що на мені він так буде сидіти, але добре, що я люблю оверсайз. І мені не потрібен приталений кардиган, тому з цим все окей. Це, можливо, буде важливо, можливо, буде важливим. Це я просто кажу для тих людей, хто очікує, що кардиган буде йти прям розмір в розмір, буде більше сидіти по фігурі. Ні, він не буде. Якщо ви будете в'язати по своїм параметрам, краще брати на розмір менший. От. Ну і, власне, все. Орієнтовно два тижні в мене пішло на в'язання цього кардигану вечорами по декілька годин. І нарешті він дов'язаний. Зараз в процесі залишився зіпер. Я вже пров'язала основну частину, мені залишилися рукава і вшити блискавку. І зіпер теж буде готовий.
Мусьончик, як тобі кардиган? Котюха? Що ти? Ти не ти, якщо не залізеш в якісь в'язані речі або не ляжеш зверху, правда? Що ти? Що? Ти звірушка маленька.